І ця швидкість змін поза вікном, вона іноді приголомшує, людина не розуміє взагалі, що відбувається, що це означає, що означає цей напис, чому він розмитий. Все це йде інтуїтивно, ситуативно. І велика кількість інформації про це, вона проходить поза нашого розуміння. Я коли малюю, я намагаюсь дійти до того рівня, коли ти не усвідомлюєш, що ти малюєш, і ти просто робиш це, робиш красу, яка тебе захоплює. І роль митця якраз і в тому полягає, щоб робити красу, яка б захоплювала інших. Мені здається, мені вдається показати деякі моменти нашого буття. Я називаю це метафорою 20-21 сторіччя, коли ми рухаємось і все те, що ми бачимо поза вікном, воно проходить повз нашої свідомості, воно іде, бо воно йде в підсвідомості. І мої картини якраз про те, що краса, вона невимовна. І краса, яку ти бачиш в парку серед дерев, квіти, хмари, які летять, все те, що оточує чоловіка з дитинства, людину з дитинства, воно і дає ту наснагу, і дає красу, яка тримає людину. Бо без краси, ви самі знаєте, це жити доволі важко. І коли триває війна, наша задача бути там, де боронять цю красу.